Так, ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Моє ім'я Володимир, я думаю, ви всі вже про це знаєте. Це добре, це зрозуміло. Дивіться, давайте трішечки поговоримо про Нонфарм, він у нас буде завтра. Нонфарм – це головна економічна новина місяця. Це, можна сказати, єдина економічна новина з проходимістю в 99%. Тобто на цій новині протягом року в, скажімо так, 10 випадках із 12 без проблем можна заробляти. Отже, друзі, дивіться, давайте розберемо все це діло більш детально. Я розповім усе по порядку. Звісно, я якби буду виходити в прямий ефір, буду робити запис екрану. Всі учасники каналу зможуть без проблем в прямому ефірі повторити мою угоду, тому що тут буде ось TikTok-трансляція вестись. Я скажу, ось новина вийшла таким кольором, заходимо туди-то, до такого-то часу. Все це зрозуміло, все це просто. Але я думаю, що багатьом хотілося б почути все це діло більш обширно і більш детально. Отже, дивіться, Нонфарм. Головна економічна новина місяця, щось там, изменение числа занятых на сельскохозяйственном секторе, то-то, то-то, то-то. Має досить сильний вплив. Окей. Хорошо. Як по ній зайти самостійно і побачити ці результати? Першим ділом нам знадобиться з вами сайт Investing. Заходите в свій браузер. Ось, наприклад, ввели Investing. Посилання я скину під відео обов'язково. Ви вводите Investing, економічний календар, або просто Investing, і ось вискакується економічний календар. Натискаєте на нього, натискаєте на нього і ждете, поки він завантажиться. Так, добре, дивіться, економічний календар завантажився. Тут я обираю завтра, тому що новина завтра. У вас це вже, як ви в цей день зайдете, буде сьогодні. Окей. Натискаю, друзі, завтра. Зараз воно поки завантажиться теж. Добре, завантажилось. Далі обираємо наш часовий період, ось Київ, плюс 2. Добре, це зрозуміло. Далі обираємо фільтр. І в фільтрі обираємо новина, де три зірочки. Це обов'язково оновити. Все, і нам висвічується три новини, які будуть завтра опубліковані. Наша це ось головна. Изменение числа занятых на сельскохозяйственном секторе за грудень місяць. Добре, ось є, тут буде опублікований прогноз. Цей сайт Investing ми просто використовуємо, щоб отримати інформацію. І тут буде новина ось або зеленим кольором, або червоним. Давайте я ось відкрию додаткову вкладку, і тут буде показано минулі значення. Щас. Ось, наприклад, за минулий місяць. Значення було зеленим кольором, новина вийшла зеленим, а може вийти червоним. І от якщо вона виходить зеленим, то нашою задачею є швиденько зайти на пониження. Якщо виходить червоним, то на підвищення. Зараз поясню, чому так. Дивіться, Основний актив, тобто новина виходить в США, і вона має величезний вплив на актив долар, на актив USD. Переходимо на, ну, отут ви поняли, отут де фактичне, отут буде або зелена, або червона новина. Добре, переходимо на торгову площадку. Перейшли. Тут нам де час треба буде обрати 15:32. Тобто новина у нас виходить о 15:00, ой, вибачаюсь, о 15:30. Новина виходить о 15:30, ми заздалегідь там о 15:20 зайшли на торгову площадку, вибрали, наприклад, суму, там, яка для вас зручна. Хтось на 7 тисяч, хтось на 3500, хтось на 35, хтось на 100 тисяч гривень заходить. Ну, це вже друга історія. Вибрали суму, заздалегідь отут, де час, підготували 15:32. Не лякайтесь, якщо ви раніше зайшли, ви ж бачите, що тут градація тільки по 5 минут або по 15. Тобто о 15, наприклад, 28 ви зможете обрати отут 15:32. Обрали тут час 15:32 і далі виходить, наприклад, новина червоного кольору. Якщо новина червоного кольору по активу євро-долар, то ви заходите вгору. Якщо зеленого кольору, то ви заходите вниз. Поясню чому. Тому що тут актив є, тут долар стоїть другим, і новина виходить по долару, тобто він має другорядне значення. І по відношенню до євро він буде, ну, коротше, євро по відношенню до долара буде падати, якщо новина зелена. Якщо новина червона, то буде наоборот. Добре, це зрозуміло. Зайшли, чекаємо 32 минути, угода автоматично закривається, і ми отримуємо позитивний результат. Все, з цим зрозуміло. Я думаю, що сложностей ніяких не буде, тому що, перше, я в прямому ефірі буду все це, друзі, діло озвучувати в прямому ефірі, і абсолютно кожен зможе повторити угоду без проблем. Так, ну і знизу зараз уже під цим відосом, да, я наведу приклади минулих нонфармів, які, в принципі, доходи виходило отримувати. За минулий рік по нонфармам я заробив майже мільйон гривень, тому нонфарм максимально я рекомендую заходити кожному, навіть якщо ви весь місяць не будете торгувати, а будете заходити тільки на нонфарм, то це класний спосіб отримати додатковий дохід. Якось так. Все, на цьому зупиняємо відео.